Працівники управління Державтоінспекції в області продовжують відвідувати шкільні заклади задля того, аби провести уроки з безпеки дорожнього руху. Навчитися правильної поведінки на дорогах, почути рекомендації та застереження мали нагоду учні перших класів однієї з шкіл міста.
Такі заходи у школах з проведення з профілактичної роботи серед дітей є традиційними, оскільки є статистика аварійності з участю дітей, і ми постійно в цьому напрямку працюємо. Цього разу ми презентуємо книжку «Дитяча розмальовка», у якій охоплено всі дорожні позиції, які трапляються з дітьми на дорозі, і таким чином ми маємо їх навчити безпечної поведінки на дорозі саме з позиції малюночків, які ми пропонуємо їм розмалювати.
Під час зустрічей інспектори розповсюджують методичну літературу, листівки, плакати та дитячу розмальовку, яка нещодавно вийшла друком за редакцією керівництва Державтоінспекції «Безпека на дорозі». Цей посібник включає в себе дорожні ситуації та правила поведінки дітей на дорогах.
Маленьким дітям, власне, першачкам, буде, я думаю, надзвичайно корисно ось ця така замальовка, тому що вони зможуть проявити тут і свою фантазію, і свою творчість, розмальовуючи ось ці чудові малюнки, і разом з тим вивчаючи, а хто ще, можливо, не знає, правила дорожнього руху. Тому ми можемо тільки сказати дякуємо за допомогу, за співпрацю Державній автомобільній інспекції.
З початку цього року на дорогах області трапилася сорок одна дорожньо-транспортна пригода з участю дітей, у яких три дитини загинули, а сорок одна дитина травмована. Варто зазначити, що лише третина від скоєних Д Т П стаються по вині дітей, а решта скоєні з вини дорослих або батьків, коли діти отримують травми в якості пасажирів.
Провокація. П'ятеро івано-франківців намагалися з Варшави перевести через кордон металеві кийки, газові балончики, електрошокери та пігулки. Про це на прес-конференції повідомив начальник У М В С Івано-Франківської області Василь Фелик. За його словами, працівники міліції разом з С Б У затримали автомобіль «Ауді» модель А чотири, який намагався проїхати пункт перетину кордону Рава-Руська. Автівка була нашпигована спецзасобами та холодною зброєю.
Як пояснили наші, а сьогодні вже попередньо підозрювані особи, про те, що нібито вони це е, купили у Варшаві, країна Польща, для власних потреб. Зрозуміло, що такій кількості для власних потреб немає необхідності. По нашій оперативній інформації, ми сьогодні володіємо оперативною інформацією про те, що вони мали намір використовувати це на Майдані в місті Києві.
Вміст пігулок та склад невідомої речовини наразі досліджують, а от знайдену зброю експерти розцінюють як холодну. Телескопічні кийки ударно-дробильної дії, кажуть фахівці, нагадують виріб вісімдесят один, який використовували за Радянського Союзу. На озброєнні у міліції таких предметів немає, проте відомо, що вони застосовувалися в ес бе у. Не менш небезпечними є й електрошокери, на вигляд звичайний ліхтарик. Та як вміло покрутити, він може призвести до незворотніх наслідків.
То коли ми натиснемо на меншу кнопку, ми побачимо такий електричний розряд. От. Це все максимально можливо замасковано під конструкцію, от, але дозволяє використовувати його так само, як для активної оборони та нападу, от, шляхом завдання особі знерухомлення її. Сила струму десять мільйонів вольт.
Серед арсеналу зброї найбільше газових балончиків. Кілька десятків таких пляшечок мають на меті пошкодити слизові оболонки людини.
На них було зразу написано «Суперпаралізант», е, позначка Сі Ес «Газ». І згідно всіх зовнішніх ознак, це спецзасіб, який споряджений отруйною речовиною подразнюючої дії.
Як з'ясувалося, такий потужний урожай холодної зброї зібрало п'ятеро молодих людей віком двадцяти п'яти-тридцяти років, які активно займаються спортом, раніше не судимі. Порушено кримінальне провадження, проводиться ряд експертиз.
Не дуже часто звучить, але тим не менше.
Довірте безпеку власного майна професіоналам. Державна служба охорони розпочинає всеукраїнську соціальну акцію «Квартира під охорону».
Що непильні сусіди, які, значить, міліції поступає сигнал до нас
Про це на прес-конференції повідомив начальник управління Д С О при У М В С в області Олександр Скорняков.
під моїм керівництвом, пропозиціями, які ми надаємо, звичайно, набагато. В період зимових так званих канікул, зимових святкувань, значна чисельність наших громадян буде залишати свої домівки, виїжджати на відпочинок. І для того, щоб убезпечити їхні помешкання під час тривалої відсутності, якраз і проводиться дана акція. В'їзду, значить, скупчення незнайомих людей або е,
Вберегти свою власність від біди, кажуть працівники Д С О, не так вже й важко. Головне – довірити безпеку майна професіоналам. Це може бути і квартира, і машина, і навіть підвал. Обмежень жодних. Всі необхідні пристрої підключаються всередині приміщення, як показано на ось такому макеті.
В кожному приміщенні розташовані сповіщувач руху. Зі сповіщувача сигнал поступає на станцію, називаємо центральний, на приймально-контрольний прилад, і вже звідти каналами зв'язку або провідними, або безпровідними поступає на пульт сигналізації.
Під охороною Д С О на Прикарпатті перебувають понад дві тисячі квартир та будинків з особистим майном громадян.
будете нам забороняти. Контролюється кожна заявка керівництва департаменту.
Особи, які мають намір обікрасти чуже житло, дізнавшись, що воно перебуває під міліцейською охороною, просто не намагаються проникнути туди.
Направити до вас кваліфікованих фахівців для того, щоб обладнати вас. Будемо так говорити, що непильні сусіди, які, значить,
До прикладу, якщо в минулому році було чотири безуспішні спроби обікрасти охоронюване житло, то цього року жодної.
Людина підходить до квартири, відчиняє квартиру. Охорона помешкання.
Наймолодші пішоходи, вони добре знають, на яке світло переходити дорогу, старанно чекають, доки проїдуть усі автомобілі. Однак трохи плутають, куди спочатку дивитися, ступаючи на зебру, наліво чи направо. У цілому ж ці маленькі школярі вже добре обізнані із правилами дорожнього руху, хоча без дорослих на проїжджу частину поки що зась.
По пішохідному переходу на, на зелене світло. Я чекаю, щоб вийшло зелене світло. Дивлюся спочатку наліво, потім направо. Якщо немає машин, то йду. Не можна їздити на велосипеді на дорозі, можна їздити тільки в себе на подвір'ї.
Втім, заходи безпеки зайвими не бувають, особливо у вечірній час. Тож, аби в сутінках водії могли розгледіти крихітних пішоходів, не зайвими є світловідбиваючі наліпки. Ці веселі та корисні водночас аксесуари спрезентували школярам працівники ДАІ. В такий спосіб прагнуть хоча б трохи захистити малюків. Адже статистика Д Т П із участю дітей нині є доволі невтішною.
В цьому році з участю дітей сталося сорок одна дорожньо-транспортна пригода, в яких троє дітей загинуло, а сорок двоє травмувалися. Тому ми звертаємо увагу, щоб діти були завжди обачні, обережні на дорозі, оскільки зараз зимовий період, темна доби домінує над світлою, і дітки, які займаються в гурткових заняттях ввечері, от такі стають помітні на дорозі у темряві, і це вже є додатковий засіб безпеки руху.
Світловідбиваючі наліпки діти можуть приклеїти на портфель, папку чи навіть одяг. Тож, переходячи дорогу у малоосвітлених місцях, матимуть своєрідний додатковий захист.
Міліцейські експерти розповіли школярам, як допомагають розкривати злочини. Працівники науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при М В С України в області провели екскурсію для учнів одинадцятого класу Івано-Франківської школи номер дванадцять. Експерти розповіли школярам, що першими працюють на місці події, зібрані ними докази допомагають у встановленні осіб злочинців і формують основу доказової бази.
Показували роботу біологічного нашого відділу, як працює на місці події, як працюють наші експерти, аналогічно наших хімічного відділу, який працює в умовах проведення певного виду дослідження експертиз у комп'ютерних високих технологіях відділу сектору безпосередньо, як, який працює. Їм дуже цікаво.
Учням розповіли про групи крові та її дослідження, миттєві дослідження відбитків пальців та як за допомогою різних приладів фахівці проводять почеркознавчі експертизи, встановлюють виконавців рукописів.
Ми змогли ознайомитися з специфікою роботи такого підрозділу, як науково-дослідно експертно-криміналістичний центр. Було досить цікаво, оскільки Багато таких якихось новшеств, якихось нових технологій. Після закінчення навчального процесу планую поступити в Національну академію внутрішніх справ у місті Києві на підрозділ або кримінальної міліції, або слідчих.
Загалом школярі відвідали п'ять відділів експертного підрозділу. Вчитель правознавства каже, такий захід корисний її вихованцям не тільки з пізнавальної точки зору, а й з правовиховної також.
Я вважаю, що для дітей це потрібно не тільки з пізнавальної точки зору, але це потрібно і з профорієнтаційної точки зору, і правовиховна робота одночасно е, задіяна, е, ми задія, задіємо дітей. Тим паче, що частина дітей іде працювати і в перспективі поступає у юридичні вузи, і не обов'язково юридичні, але в інші вузи, тому що випускники різних вузів працюють у цьому закладі. Це дуже пізнавально і дуже корисно для дітей.
В обласному У М В С вшанували ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Щороку чотирнадцятого грудня прикарпатська міліція урочисто вшановує правоохоронців, які героїчно несли службу, ліквідуючи наслідки аварії на атомній електростанції. Міліціонерів, які рятували мільйони людських життів ціною власного. Багато з тих героїв, на жаль, уже відійшли у вічність, а тих, хто сьогодні завітали до урочистої зали обласного У М В С, нагородили пам'ятними відзнаками та дипломами. Теплі слова поваги та вдячності лилися з уст правоохоронців та ветеранів. Із урочистою промовою до ліквідаторів звернувся начальник У М В С України в Івано-Франківській області, полковник міліції Василь Фелик.
Я хочу, щоб так наша сьогодні прикарпатська.
Керівник висловив подяку за неоціненну роботу для спасіння громадян України та всього світу.
Це е, знана подія для нас всіх, ми її пам'ятаємо, пам'ятаємо наших ветеранів. І це завжди буде прикладом для прикарпатської міліції, як треба діяти для того, щоб зберегти е, життя людей інших. Саме для цього сьогодні працює правоохоронна система, щоб оберігати наших людей. І щиро вдячний цим людям, бажаю їм здоров'я, наснаги, їхнім родинам, дітям, внукам. Хай їм щастить.
До слова були запрошені ветерани-ліквідатори, а також голова обласного комітету профспілки атестованих працівників О В С, полковник міліції у відставці Володимир Бойдуник, заступник голови обласної організації Асоціації ветеранів М В С України, підполковник міліції Антоніна Юркіна та голова обласної спілки «Чорнобиль», полковник міліції у відставці Володимир Числов.